А це птічки.
О, реально, щось мене аж трусить.
Привітайте, будь ласка, другу родину.
З роси і води, дорогі родичі.
І все, так?
Так.
Ти що, вже знімаєш?
Нагадайте мені питання, щоб я про них подумала.
Питання, що для тебе KI_School? Пані Ясю, чому ви любите KI_School?
Я люблю дуже KI_School.
Протоколик.
А що ти любиш KI_School?
KI_School – це креатив. О, ти ж казала спочатку друге питання.
Так, класно. Пояснювати я не буду поки.
KI_School – це?
Професіоналізм. А що, я хочу пояснити? Ні, це
Сюди, так. Чудесно.
Я буду задавати питання, ти...
А тут аж так?
Ні, воно не
Ні, я питань не буду чути.
Це буде одним дублем?
Ні. Давай ще раз.
Я не знаю, вибереш собі, який кращий.
Добре.
Махай рукою.